В роботі засідання колегії Тисменицької райдержадміністрації взяли участь члени колегії, запрошені міський, селищні, сільські голови, начальники відділів та управлінь райдержадміністрації. Відкрив роботу колегії та озвучив порядок денний Ярослав Татарин, керівник апарату райдержадміністрації. Засідання колегії проходило в селі Черніїві, тож слухалось питання про роботу виконавчого комітету Черніївської сільської ради щодо забезпечення соціально-економічного та культурного розвитку території. Микола Федоришин, сільський голова села Чернієва, розповів про практику роботи очолюваної ним сільської ради та зробив словесний екскурс по селу з демонстрацією слайдів.
На території села функціонують такі організації та установи: сільська рада, Чернігівська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів. На даний час навчається 291 учень та 32 дітей дошкільної групи. Директор Лещишин Володимир Григорович. Лікарська амбулаторія, яка обслуговує 4 села, це Черніїв, Березівка, Чукалівка та Братківці, що становить в сукупності 9236 осіб. Працює в лікарській амбулаторії 23 медичних працівники. Головний лікар Лапка Галина Семенівна. Також будинок культури, в якому ми зараз знаходимося. При будинку культури є сільський хор, вокальний жіночий ансамбль, народний драматичний колектив, гурток художнього читання, фольклорний ансамбль жінок. Директор Стефінин Майя Миколаївна. Також бібліотека філіал, два працівники, бібліотечний фонд становить 7 тисяч книг. За бібліотекою Данилюк Марія Романівна. Також на території є Чернігівський стаціонар для тимчасового та постійного перебування інвалідів та одиноких осіб від Тисменського територіального центру. На даний час знаходиться 20 громадян на обслуговуванні, завідувач Судак Іван Каролєвич. Також на території сільської ради є філія Івано-Франківського обласного управління акціонерного товариства «Ощадбанк», відділення поштового зв'язку, ветеринарна дільниця, сільськогосподарське підприємство «ЗОВ Чернігівське», водозабір Івано-Франківського комунального підприємства «Івано-Франківськ водоекотехпром», дві заправки бензинова та газова АГНКС, столярний цех фірми «Дріада», одна пилорама, дві перукарні, два аптечні пункти, 6 кафе, 4 промислові магазини та 14 продовольчих магазинів.
Поряд з певним надбанням, яке є в селі, зараз ведуться інтенсивні роботи по будівництві дитячого садка. Замінено систему вуличного освітлення, внаслідок цього є заощадження коштів. Відремонтовані та вирівняні сільські дороги, ведеться упорядкування сільського цвинтаря, організовано вивіз сміття. В селі робиться все для покращення умов проживання людей.
Крім цього, усі присутні мали можливість переглянути передачу «Вулиця» обласного телебачення «Галичина» та сюжет Тисменицького районного телебачення про святкування 625-річчя села, яке святкувало Черніїв минулого року. Після цього відбулось обговорення виступу сільського голови Черніїва. Члени колегії, зокрема сільський голова Старого Лисця Анатолій Лущак, зазначив, що багато робиться в цьому селі, в усіх напрямках діяльності. Село живе, розвивається і хоче жити, громада працює. Деяких сільських голів цікавило, звідки беруться кошти на такі позитивні перетворення в селі. Існує тут і тісна співпраця з усіма районними структурами, організаціями. Зокрема, у позитиві говорили про село головний лікар Лисецької центральної лікарні Тарас Скоропад, начальник відділу освіти Світлана Шарабуряк. Оцінка добре. Так члени колегії визначили діяльність роботи сільської ради та його голови. Друге питання, що слухалося на засіданні колегії Тисменицької райдержадміністрації, про підсумки роботи житлово-комунальної галузі та установ бюджетної сфери в осінньо-зимовий період та завдання щодо підготовки чергового опалювального сезону доповідав Володимир Заник.
Виходячи із тих завдань комплексної підготовки, житловий фонд, зокрема по місту Тисмениця, комунальником ТЕ здійснено підготовку 18 будинків, а також об'єктів ОСББ, тобто об'єднань співвласників багатоквартирних будинків. На весь житловий фонд КП «Комунальник Т» провів паспортизацію готовності до роботи опалювальний період на 12-13 роки. Що стосується об'єктів бюджетної сфери, зокрема по освіті здійснено ряд регламентних робіт, зокрема це і здійснено проплату за технічне обслуговування газотранспортних мереж та газового обладнання шкіл району, здійснено заміну обладнання котелень і заміну ряду теплотрас і, відповідно, проведено прикриття даху Милинської загальноосвітньої школи. Загалом використано 567 тисяч гривень на дані заходи. Також в рамках енергоефективності здійснено заміну 179 вікон та 37 дверей на загальну суму 650 тисяч. З цієї суми 91 тисяча була надана бюджетом розвитку обласного бюджету. Загалом ці кошти вдалося залучити за рахунок реалізації проєктів ЄС ПРООН, а також реалізації обласного конкурсу розвитку місцевого самоврядування. Що стосується медицини, то Лисецькою центральною районною лікарнею проведено ремонт покрівлі дитячої консультації, заміну вхідних дверей дитячої консультації, заміну вікон приміщень швидкої допомоги і лікувального корпусу номер 2. По культурі здійснено ряд заходів, зокрема і по бібліотечних заходах, і по клубних установах. Встановлено систему опалення в будинку культури села Чорнолісці, підведено газопровід та збудовано паливну школи мистецтв міста Тисмениця. Стосовно, зупинюся коротко на розрахунках за енергоносії, то на сьогоднішній день по ПАТ «Тисменці Газ» борг бюджетних установ складає 208 тисяч, по Івано-Франківському управлінню експлуатації газового господарства, яке так само обслуговує частину нашого району, борг складає 119 тисяч. Але скажу Наперед, що це не є величезні суми, які на сьогоднішній день є в інших, маю на увазі, районах. Але все ж таки хотів би звернути вашу увагу на те, що ці борги потрібно погасити, і, зокрема, і по електроенергії.
Створено оперативний штаб, який контролюватиме, як ведуться підготовчі роботи до чергового опалювального сезону. У блоці питань різне розглядалася інформація про порядок прийняття в експлуатацію індивідуальних житлових будинків, садових, дачних, господарських будівель і прибудов до них, доповідав Леонід Онищенко, начальник відділу регіонального розвитку містобудування та архітектури райдержадміністрації. Орислава Мельник, начальник агропромислового розвитку, говорила про так званий борщівник і як з ним боротись.
Борщівник, як кажуть, не для борщу. Це він дуже борщівник, це є кормова культура, яку колись було завезено у нас у район, в область для годівлі тварин. На даний час, як ви знаєте, у нас вже скільки немає так, тварин, щоб можна згодовувати її для кормів, ну, то вона завдає ще й багато шкоди для людей, тому що вона є досить небезпечна, опікова. Нею дуже небезпечно опектися, тому що дуже важко її можна, ті рани, які утворилися від борщівника, дуже важко загоюються. Дуже багато його розповсюджується по всіх ділянках, біля річок, біля ставків, біля озерів і біля тих ділянок, і на тих ділянках, які на даний час не обробляються. В минулому році ми з розумінням ставилися сільські голови до цієї культури і для того, щоб її знищувати, викошували по 3-4 рази. Але в цьому році, як ми всі бачимо, що він так само проростає далі, і я би хотіла попросити людей, які де є на ділянках, біля ділянок їх, де вони бачать, щоб вони самі їх скошували, сапували, тому що і гербіцид її не дуже хоче брати. Це така культура дуже капризна, що її чим не виводи, чим, що її не роби, вона все одно проростає на тих місцях, де вона є. І ще я хочу сказати, якщо допустити їх до цвітіння, а потім, коли утворюється насіння на них, вони мають в одному кошику є 25 тисяч насінин. І воно розповсюджується вітром. Тож я вас усіх попереджую, застерігаю від того, що, не дай Бог, де бачите в себе навіть на подвір'ях, тому що воно десь впала зернина, проросла і вже є. Вважайте, щоб діти не попеклися, саме більше, бо діти, то вони, як ви самі розумієте, зривають, їм цікаво знати, великий листок, дуже гарне суцвіття, і можемо мати потім неприємні такі Відносини із дітьми і ходити постійно, потім нарікати на когось, що то не моє, що то не у мене. Але постарайтеся знищувати один другому, наказуйте, кажіть, що зрубай, бо в тебе на городі я бачу, біля твого городу я бачу, а якщо біля навіть річок, ви розумієте, ми не можемо внести там ніякі гербіциди, тому що це з екологічної точки зору ми не маємо права такого, що попадає у воду і ми можемо наробити більш ще такої біди, як від борщівника.
Перша частина засідання колегії, яка проходила в сільському клубі, завершилась. Друга частина – це екскурсія по селу, відвідання об'єктів установ села Черніїва. Приємно було пройтись вулицями села, яке чисте, охайне, адже тут уже давно організовано вивіз сміття. Оглянули ми сільську школу, побачили початкові роботи на будівництві дитячого садка. Над селом кружляли лелеки, а це свідчення того, що в цьому селі все добре, бо ця Божа птаха не селиться там, де є зло, заздрість, непорядок.